Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, каналу Трояндовий сад Наталії Наталі. Доброго дня всім, хто завітав до мене в цей осінній день. Дякую вам за ваші відгуки, дякую вам за коментарі, дякую вам за ваші лайки, дякую за спілкування. Останнім часом якось не вистачає часу для того, щоб знімати. А дні один за днем, один за одним швидко-швидко плинуть. І от уже сьогодні третє вересня. На дворі осінь. В повному розгарі осінь. І от ми прийшли сьогодні на город копати картоплю знову. Ми вже вчора копали, і я навіть знімала, але незамітно для мене розрядився телефон. І всі мої зйомки, як то кажуть, канули в лету. Ну, одну частинку ми вже викопали, одна ще осталась. Ну, сьогодні взяли ось музикальний супровід з собою, оцей, оцей гавкаючий музикальний супровід. Ну, подивися, хай на тебе подивляться всі, яка ти в мене добра. Ти гулять хочеш? Ну, не можна, не можна, не можна, дівчинка, гулять. Там у нас сьогодні працюють, я бачила, три машини піротехніків. Ну, от якщо зараз я наближу, можливо, між деревами ви там побачите людей в екіпіровці. Дорога там, бо я е, бачу, як вони ходять в спеціальних таких одежах, на голові там і обличчя закрите. Ну, в общем, так як ходять піротехніки. І там відбувається розмінування. Ну, звичайно, для вівчарки це не прогулянка на на поводку, їй треба бігати, але ж нема де. Ну, Сільвер трошки проще. Так от, вернемося до наших, скажімо, повсякденних справ. Ось ми викопали цю полоску картоплі. Тут у нас росла Белла Роса. І я вам скажу, що прекрасний урожай. Із цієї полоски ми зібрали вісім мішків картоплі. Ну, три мішки великої, великої, дуже великої, два мішки насінки і два мішки, так, це, це виходить, ну да, ні, це виходить сім, сім мішків. І два мішки дрібної картоплі. Ну, от, я думаю, досить для такої площі, що, що ми, скажімо, назбирали.
Подекуди зустрічався сорт Тайфун, сорт Тайфун прекрасний. Ну і ось наш сусід ще поїхав на збір урожаю. Е, так, таким чином ми е, працюємо в полі сьогодні. От. Ну і ось чоловік починає викопувати перші корчі. Подивимося, як, е, яка у нас тут картопля. Ну, це от агава біла. Ну, ось перші корчики. Ну, різна, я бачу, є. Хоча це крайні, е, крайні кущі, це ще не показник крайні кущі. Ліра, перестань. Ну, ще тебе познімати. От нехай подивляться на тебе. Ну, Лірка противна. Ну, от така от у нас картопля. Ну, вона втихомириться зараз, вона настроїлася гулять, а тут же ж треба сидіти на цепочку. Ну, от подивіться, доволі велика. Я зараз одіну рукавички, щоб руки не, не замарати. Ну, от я одягнула рукавички і е, зараз зможу взяти в руку картоплину. Ну, от бачите, перші корчі картоплі, які викопуються. Ну і досить велика картопля, досить гарна картопля. Ну, ось я зараз візьму в руку, одягла рукавички, подивіться, моя долоня і картоплина. І ось така. І ось. Ось дивіться, який рясний корчик. Висновок, який можна зробити? Висновок буде такий, що кожну роботу треба робити вчасно. Але, але якщо є така безвихідь, як у нас була у минулому році, ой, <laughs> навесні, що не можна було садити по якійсь причині, то можна посадити і пізніше. Все одно виросте. Хоча тут є ще такий один нюанс. Дуже багато залежить від погоди. Погода впливає на вегетацію кущів картоплі. Тому, якщо буде досить волого, то вона зможе набрати свою величину і зав'язатись рясно. Ну, якщо ж буде суша, спека, то вряд ли що буде нормальна картопля. Ну, враховуючи те, що у нас усей, ну не всей, а добрих дві неділі серпня лили дощі, То я думаю, це допомогло зав'язатись цій картоплі. Ну, вирости більшою, можливо, так, бо зав'язувалась вона раніше. А тоді була спека, як вона раніше зав'язувалася. Я тоді переживала, ходила, думала, що тут нічого не буде, але пішли дощі і все стало на свої місця, все пішло своїм чередом. Ну, так от, це, що можу я сказати за те, що ми тут виростили. Ну, я вам хочу сказати, що для нашої сім'ї, навіть уже тієї, яку ми накопали, ту, що ми посадили в сусіда, її достатньо для нашої сім'ї. Ми ж не одну картоплю їмо, як то говорять. Мені жалко вчорашнього вечора, що все-таки в мене пропала ця вся картинка, яку я вам зняла. Картопля теж була достойна, велика, але не тільки картопля. Потім вже, коли вже закінчила я копати картоплю, коли вона вже була в мішках, ну, думаю, зараз зніму, покажу. Я до телефону, а він розрядився. А небо ж яке гарне було. Небо було настільки красиве. Це була якась розмальовка. От зараз я вам направлю свій телефон, от з тієї сторони веєром розходилися хмари. Вони просто спочатку були сіруваті, а потім поступово вони почали зафарбовуватися в такий рожевий відтінок. І от такі от рожеві полоси були по всьому небу. Красиво, красиво. Ну, але що ж? Що ж тут скажеш, якщо телефон був розряджений, я не змогла цю красу засняти. Оцього мені шкода. Ну, а сьогодні, я думаю, ми раніше закінчимо, хоча буде видно, коли ми закінчимо. І буду знімати те, що вже зможу. Ну, принаймні, мені дуже подобаються ці ромашки в сусіда на городі. Боже, як їх тут багато, вони маленькі, але які вони тендітні, які вони красиві. І тут і деревій, от, і коров'як, і інші ще якісь квіточки цвітуть. Якби це круглий рік було, Боже, як би це було добре. А то стане осінь, стане холодно, все пожухне. Не люблю я осені. Хоча кожна пора має в собі якісь м- позитивні моменти. Ну от, про позитивні моменти. Давайте пройдемо і подивимося, які ж виросли гарбузи. Ну, це ось молоденький ще гарбузик тут сховався за листочком кукурудзи. А сюди далі вже Лежить і великий гарбуз, гарний гарбуз. Більший за нашого <laughs> Сільвера. Ні, Сільвер, ти більший, я не буду тебе ображати. Да, Сільвер був у бувальцях, побився з собакою, з якою тепер він присмирився трохи. Ой, це Сільвер наш. Він же ж така шнирка. Якщо знайде якусь шпарку, він обов'язково должен втікти. От, і побігать. Але серед його друзів, мабуть, є й не друзі. Тому <laughs> він інколи отримує. Ну, от іще один гарбузик, подивіться. А ось іще один сховався і жовтим бочком виглядує до нас. А ось іще отакий ось. Ну, їм треба ще полежать на сонечку, їм треба ще з гудини потягнути поживні речовини, бачите? І он гарбузик так під листочком. Ліра, перестань. Криклива дівчинка. Так. Ну, а тут ми теж бачимо далі, далі є гарбузики. От такий жовтий, аж оранжевий, красивий, красивого кольору. Ось який ти гарний. Ну, е, скажу вам так, все, що росте на городі, ми повинні споживати для свого здоров'я. Не е, десь там його залишати, а потрошку все людина повинна вживати, щоб поповнювати свої запаси в організмі поживними речовинами. І бажано вживати натуральну їжу, ту, яку ми виростили. Особливо корисна та їжа, яка вирощена своїми руками, яка е, впітала в себе всю любов, яку ми тільки мали, вирощуючи кожну рослину. Ну, кукурудза в цьому році зовсім низенька, не така, як завжди. Посаджена вона була пізно і, звичайно, коли пізно садиться будь-яка рослина, то не хватає їй вологи. Ну, можливо, зараз я вам покажу, вон там сапери працюють. Вони в таких синіх екіпіровках, вон стоять два таких чоловіки. От, вони стоять зараз на дорозі, мабуть. От, і зразу за дорогою там починається мінне поле. Це те поле, де ми гуляли роками. І ще як тільки поселилися тут, виходили прямо з сусідами, з усім там гарно було. Там у нас і стадіон над річкою. Ну, а зараз там зона, куди не можна йти.
Ну от, ходять, бачите, от там от. І далі табличку ви бачите. От, і от туди далі. Ну, в общем, там все <clears throat> такими стовпчиками загороджено. І таблички з черепом міни. От таке от наробили нам. Кому ми мішали в цьому житті? Просто, просто, просто в голову не можна взяти зараз, що якось усвідомити його до кінця, що таке могло статися. Воно вже сталося. Воно вже все сталося, вже всі люди від цього страждають. От наскільки все-таки нелогічно це, наскільки це все абсурдно. Я не знаю, у мене слів навіть немає. Це безголово, безмозгло, адже наша планета Земля така багата. І тут хватить усім місця, жить, і їжі хватить, і достатку хватить, але ж ні, треба оце таке паскудить. Лірка, перестань, я знаю, що ти зі мною согласна. Ну добре, дорогі друзі, я приступаю до виконання своїх обов'язків вибирати картоплю. Подивимося, що тут нам Вова накопав. Ну, от накопав він мені багато тут роботи, бачите. Картопля досить рясна, гарна. Ну, є і менша, є і більша. Ну, я думаю, якби була посаджена вчасно, вона була б набагато краще, але цієї вполне достатньо. Дорогі друзі, от ми закінчили копати картошку. Вийшло з цієї діляночки у нас чотири мішки великої ось картоплі, один мішок насінки, ми його так окремо поставили. От, бачите, вона така білого кольору. Це агава. Хороший сорт. Хороший сорт, мені подобається він. От, і ось е, дрібна. Ну, тут є і дрібна, тут є і погризена, багато личинки хруща. І от шкодить він картоплі, вигризає. Ну, ще кукурузки наламали, щоб ввечері поласувати, і можна святкувати обжинки. От, приємно, коли закінчується збір урожаю картоплі. Бо це така робота, але ну, не, не назвеш її легкою, вона важка. Ну, покажи нам, будь ласка. От така у нас кукурузка, невелика, це там якийсь сорт делікатесний, але вона смачнюча. Добра, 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 добра. Ну і он моя красуня під вербою, уші-уші.
От, вона все хвилюється, що ми її там прив'язали і залишимо. <laughs> Мабуть, вона це боїться, чи я не знаю. От, щас піду забирати її, прогуляємося ще з нею і будемо їхати додому. Не можу не показати вам красу, красу наших українських городів. Подивіться, як з любов'ю плекають землю на Україні. Як люблять українці свою землю. Які красиві городи і осінню, і весною, і літом. Щедра земля дарує нам плоди яблук, груш, горіхів. І от я хочу вас підвести до оцих кущів шипшини. Подивіться, як зачаровує своєю вродою шипшина. Родичка наших троянд, які ми так любимо, які ми висаджуємо в своїх садах, за якими ми доглядаємо, які ми так викохуємо в своїх садах. Подивіться на ці кущі з любов'ю оброблені в кінці города. Подивіться на ці грони отаких коралів намиста, які вділися на цей кущ. Які вони великі, гарні. Краса, де й тільки. Просто краса. Всі люди викопують картоплю, збирають урожай. Прийшла пора. Осіннє небо з хмарами і з такими променями сон- сонячними, які як прожектори спускаються до землі. Прохолодний осінній вітер. Сьогодні він північно-східний. Отак у нас в нашій рідній Україні осінню. Які красиві декоративні соняшники. Причудова квітка. А там хтось сховався глибоко-глибоко. Занурився і спить.
Ліру відв'язали. Ну, тепер хоч трошки пройдеся, да? Красунька наша. Ой, упала. Ну, от і Лірочка прогулялася трошки. Оце вся тобі сьогодні прогулянка. Собаці хочеться погулять, побігати. І можна тільки на цьому мотузку. Все. Але це для нас теж хороший стимул <clears throat> пройтися вечором із цією красунею, тому що, може, так би саме не йшов. А коли знаєш, що в тебе є обов'язок прогуляти оцю собачку, то мусиш іти. Ну, сьогодні вже, мабуть, ми ввечері не підемо, Ліра. Добре, дорогі друзі, на цьому буду закінчувати. Дякую всім вам за увагу. Підписуйтеся, хто ще не підписався на мій канал, буду дуже рада з вами спілкуватися. Розказуйте, як у вас, як ваші справи. Чи є у вас такі домашні е, улюбленці, як у мене, е, як ви з ними проводите час, які у вас успіхи на городах, якщо вони у вас є, як ваші сади себе почувають. До побачення, до нових зустрічей. Хай буде мир, хай буде мирне небо. Усім до побачення. До нових зустрічей. З вами була Наталія.